Фармадол. Забудь про головний біль.
Як і було обіцяно, далі говоримо про гроші, про інфляцію, про її, на щастя, зменшено. Сповільнення інфляції вже цього року прогнозує Національний банк України, а з наступного зменшення безробіття з 26% до 20%. Продовжує демонструвати свою незламність і гривна. Протягом довшого часу вона залишається на позначці 40 гривень за долар. Тож які економічні перспективи очікують нас найближчими місяцями, поговоримо з нашим постійним гостем. Це інвестиційний банкір та економіст Сергій Фурса, якого ми з задоволенням завжди чекаємо в нашій студії. Пане Сергію, Доброго
Пане Сергію, доброго ранку. До речі, пан Сергій Фурса
Доброго ранку, доброго ранку.
доброго ранку.
уважно дивився, слухав ефір, завчасно прийшов і теж долучився до дискусії щодо перейменування вулиць.
Доброго ранку.
І ви додали з приводу оцієї Галицької вулиці, да?
Галицької площі.
То вона ще раніше, площі, то вона називалася ще раніше так.
Площа Галицька.
Да, спочатку була Львівська площа, це була перша дорога на Львів, тому там Львівська площа.
Зараз її пересунули, Львівську площу.
А, ні, Львівська площа і лишилася.
Чи вона так і є там?
Місто збільшилося, дорога виникла нова, і виникла ще одна площа, яка вела на Львів.
А, все.
Її назвали тоді Галицька.
А, клас. Долар 50, давайте так же. Прогнози. Ми одразу починаємо до справи і ваших, як то кажуть, економічних інструментів. Долар 50 прогнозували ще наприкінці минулого року.
Ну як, ні, ви прогнозували, що його не буде по 50, але все одно, звичайно, були такі побоювання, що...
Тепер, ну, якісь передумови. Чи є зараз, що може бути передвісником нині, економічні передвісники, що 50 не буде точно?
Ну, просто немає передвісників, щоб було 50. От, наприклад, останні резерви Нацбанку вийшли, вони на найвищому рівні з початку війни навіть більше, ніж були перед початком війни.
О.
Тому резерви ростуть за рахунок західної допомоги. І просто нема факторів, які тиснули додатково на гривню. Є війна, війна компенсується західною допомогою, резерви зростають. І тому гривня, власне, і стоїть на місці, трошки посилюється на кешовому ринку. І єдине, що протягом року може змусити гривню впасти, це якщо Мінфін дуже попросить.
Ага.
Тому що в бюджеті гривня 40 плюс, бюджет розрахований через таку гривню.
Угу.
Чим слабша гривня, тим більше доходів у бюджет.
А це ручне керування економікою, це не дуже.
Це не дуже, але дефіцит бюджету буде, і Мінфін буде приходити до Нацбанку і вимагати.
І вимагати своє.
Да? Ну, просити вони вимагати не можуть, але постійно будуть наголошувати, давайте переставте, будь ласка, курс, бо в нас бюджет не сходиться.
Ага.
Але, судячи з усього, в світі так само не так все погано, так? Не так, як прогнозувалося, наприклад, ще до початку нового року, тому що Міжнародний валютний фонд навіть підвищує рівень зростання світової економіки з 2,7 до 2,9%.
А як це вплине на економіку України?
Так, до України.
На економіку України ніяк. Власне, не вплине, тому що у нас війна зараз впливає і все інше. Те, що в світі відбувається, ми зараз лежимо на дні, а там штормить чи не штормить, нам по барабану, чесно
Угу.
Угу.
кажучи.
Але це відображення там того, що останнім часом стали менше боятися світової рецесії. Цього року буде падати економіка в Британії, в деяких країнах ЄС, але в принципі в ЄС вже, напевно, не очікується. Чому дешеві енергоносії і Китай, який відмовився від нульового ковіду? Оце два фактори, які зараз штовхають світову економіку.
Ще раз давайте зазначимо для наших глядачів, ми нещодавно обговорювали світова рецесія, що це означає. Ще раз для глядача, що це означає світова рецесія.
Ну, дивіться, якщо б була рецесія, це б означало, що світова економіка зменшується, а вона не хоче зменшуватися.
Угу. Угу.
Да?
Для
Вона
Слава Богу.
нас це непогано на тлі війни.
<laughs> Слава Богу.
Ну, дивіться, теоретично ми б могли сказати, от якщо б вона зараз зменшилася, поки в нас війна і нам по барабану, а потім вона почала зростати, і нам би, коли ми також зростали, це б нам допомагало.
Угу.
Але з іншого боку, чим краща економічна ситуація в світі, тим більше нам будуть допомагають і менше вплив російської пропаганди.
Більше нам допомоги.
Ну і, звичайно, що ми ці коливання економічні відчуваємо щодня в магазинах. Приходиш, дивишся на цей чек і думаєш, господи, я ж нічого не купила. Що це за ціни? Ну, ціни кусаються. Ми підготували зараз наш матеріал про те, наскільки підвищились зараз молочні продукти. Давайте подивимося і поговоримо про наш кошик і про наші гаманці.
Це сирна ферма на Київщині. Тут виготовляють продукцію з козячого та коров'ячого молока. Для кількасот поголів'я відключення світла – це катастрофа, у худоби чіткий режим.
Так само і годівля, і доїння должно бути згідно графіка, і його не можна порушувати. Стрес, в першу чергу, для тварин, зниження надоїв, і опять же, що йде до збільшення собівартості молока. Ми теряємо, втрачаємо кошти.
Працівник ферми Сергій Золочевський пояснює, якщо подоїти кіз чи корів хоча б на годину пізніше, втрачаються сотні літрів молока. Також тварини можуть захворіти. Рятує становище генератор.
В грудні місяці ми використали за місяць тонну 600 диспалива. Диспаливо зберігаємо в таких ємкостях, купляємо і потім заправляємо. В середньому десь 100 літрів у нас йшло на 2 дні при повному об'їзді. І то нам недостатньо цієї потужності генератора, щоб забезпечити повноцінну роботу цехів.
Доїння тварин в пріоритеті. Якщо бракує енергії, то під загрозою опиняється вся сирна продукція. Це холодильна камера, де по кілька років витримуються сири.
Якщо не підтримувати, тоді Ми можемо лишитися того, що є, тобто його прийдеться вибракувати. Ми 600-700 кілограм викидали.
Власник цього підприємства Тарас керує бізнесом дистанційно. Для бізнесу проблема з електрикою настільки глобальна, що процес виробництва збільшився втричі.
У нас нема грошей купити генератор, він коштує більше мільйона, той, котрий по потужності нам необхідний. Подорожчання з нашого боку зараз буде там на 5%, мабуть, на 7%. Ми не робимо такі великі стрибки в цінах, а поступово, може зараз там на 5%, може ближче до літа ми ще піднімемо на 5%.
Перебої з електрикою, інфляція та дорогі комплектуючі зумовлюють подорожчання молочних продуктів майже вдвічі, підсумували в Українській асоціації виробників молока.
Враховуючи всі зростання по ланцюжку від поля до полички, молочна продукція мала б здорожчати орієнтовно на 35-40%, в залежності від асортименту, про який ми говоримо, від молокоємності цього продукту. Хоча, звичайно, ми маємо констатувати те, що наш споживач не зможе тоді дозволити собі купувати достатню кількість молочної продукції, яка є дуже важливим елементом щоденного споживання.
Щоби українці не побачили шокуючі ціни на молочні продукти, в уряді розробляють зміни до податкового кодексу, які знизять податок на додану вартість. Це 20% від вартості продукту, які платять покупці. Отож, ці 20% планують скоротити до 7.
Це не означає, що продукція суттєво здешевшає, але принаймні наші покупці, наші споживачі зможуть собі дозволити не менший обсяг продукції і не відчують ось цього наслідків енергетичного терору на молочний сектор.
Стабілізація цін на молокопродукти очікується приблизно у квітні, а доти вартість на товари зросте до 70%.
Ну, ці історію ми побачили, так, ціноутворення, зокрема, на молочку, чому підвищуються ціни. Тобто цей ланцюжок ми показали від і до. І почули, що так, є ініціатива зменшити ПДВ на 20%. Це може спрацювати, вплинути на ціноутворення і на стабілізацію ту саму?
Ну, на ціноутворення це вплине, але з іншого боку, це вплине на зменшення доходів бюджету. Тому, власне, це завжди ж вибір між поганим і дуже поганим рішенням.
Але це вплине на ціни, так? Тобто ціни будуть дешевшими.
Це вплине на ціни, да, тому що ПДВ, воно в ціні будь-якого товару.
Угу.
Ви його знижуєте, вартість товару знижується.
Ну і от ми говорили саме, що стосується молочки, так, то ну, проблема в тому, що ну, перебої зі світлом, зараз планові виключення, ну і це шалені втрати економічні. От якщо говорити про те, що нам суттєво допомагають, ну як, ну теж все відносно, так суттєво хочеться більше з генераторами, і за 11 місяців вже завезли майже 354 тисячі Чи допоможе це так само виправити ситуацію, ну і як результат зменшити ціни на деякі продукти, на деяку продукцію?
Ну, дивіться, це не допомагає зменшити ціни, тому що генератори – це також витрати. Якщо бізнес купує генератор, він купує А генератор, Б купує паливо для цього генератора, і потім він закладає це у вартість товару.
Угу. Угу. Угу.
Це допомагає, щоб А, бізнес працював, платив податки, і Б, щоб у нас була ця продукція. Це допомагає. На ціни це не так, що впливає, це компенсує.
Угу.
Фінансовий Рамштайн, як його називають, фінансова допомога Україні. В цьому році нам знадобиться, ну, принаймні за тими планами, які вже є, біля 38 мільярдів доларів. В січні вже відбулось засідання, і в березні місяці відбудеться наступне. Як для України буде працювати ця фінансова допомога?
Ну, вона вже працює, власне, вже закладена допомога від ЄС в бюджет ЄС і вже закладена допомога від американців в бюджет Америки.
Угу.
Тому, власне, більшу частину цих 38 мільярдів, не все, але більшу частину вже прогарантовано. Тобто ми це 100% отримаємо.
Це, відповідно, і курс долара буде триматися на тому рівні, про який ми говорили, біля 40, якщо знову не буде ніяких жорстких коливань.
Да, це якраз і власне, ця допомога дозволяє збільшувати резерви Центрального банку. Маючи резерви, Нацбанк тримає гривню, витрачаючи, робячи інтервенції кожного місяця.
Про Рашку, друзі, з 5 лютого запрацював новий етап санкцій Європейського Союзу проти Російської Федерації. До заборони закупівлі російської нафти додалася заборона на імпорт нафтопродуктів. Санкції потужні вже на тлі повномасштабного вторгнення почалися майже рік тому, ну тобто з самого початку 24 лютого. І це ж ми розуміємо, що санкції – це завжди на довгу перспективу, на майбутнє. Вже майже рік пройшов, і тут кажуть, що вже російська економіка впаде цього року. Це правда? Як це вплине на нас?
Ну, дивіться, впаде. Вона впала і минулого року. Це ж не питання. Просто що очікування людей, що раз ввели санкції в понеділок, а в п'ятницю Росія розвалилася.
Угу.
Угу.
Так не працює, на жаль. Да? Іран 40 років перебуває під санкціями. Країна бідніша, ніж була 40 років тому, але вони продовжують будувати оці авіабази в скелях.
Тримаються.
Да? Або Північна Корея. Вони там їдять по тарілці риса на день, але паради з балістичними ракетами влаштовують. Тому впливають санкції? Да, сильно впливають. І саме тому російська пропаганда направлена на одну думку. Санкції не працюють, через санкції зростає вартість там сиру в Іспанії, але росіяни живуть добре. Оце російська пропаганда. Санкції працюють. І ми побачили от на російському бюджеті вже дані 1 січня цього року, і там дуже великий провал. Провал великий по продажу нафтопродуктів переважно. Надходження до бюджету там в 2 рази менше, ніж були рік тому від нафти і газу. Тому санкції працюють. Просто що треба розуміти, що ми очікуємо.
Ну, дивіться, за інформацією, за виданням Bloomberg, через падіння енергетичних доходів і витрати на війну проти України в січні 23-го року дефіцит сягнув близько 25 мільярдів доларів в Росії. І це найбільше падіння з 98-го року. Якщо такими темпами все буде йти, можливо, вони скоро закінчаться гроші на війну, принаймні, з Україною.
Якщо такими темпами будуть йти, просто зараз ми не можемо впевнено говорити, що цей дефіцит січня, він продовжиться в лютому, березні і так далі. Вони озвучили цю цифру. В Росії це взагалі озвучилось не в доларах, а 1,6 трильйона рублів. Всі злякалися, напевно, в Кремлі всі перелякалися. І російський Мінфін побіг пояснювати, звідки така цифра. І, в принципі, він плюс-мінус логічно пояснює. І тому, на жаль, я не можу казати, що в лютому буде такий самий дефіцит. Да, це шалений дефіцит. Да, в них дефіцит набагато більше, ніж вони очікують. Да, вони цього року витрачать всю свою кубишки, да, всі гроші з тумбочки, де в них там є, фонд національного благосостояння.
Угу.
Да, вони перейшли до друку коштів. Але це все ще не означає, що вони вже захиталися і завтра впадуть.
А коли вони можуть, такі, якщо такими плюс-мінус такими темпами, коли вони можуть захитатися, економіка їхня?
Ну, знову ж таки, це, знаєте, така
Коли нам F-16 дадуть?
Це...
ситуація, коли кожного місяця стає трошки гірше.
Угу.
І воно так і продовжується гірше, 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 гірше. Погана тут історія в тому, що вони звикають. Да? Якщо у вас вчора була зарплата $100, а завтра буде 95, ну, ви не дуже відчуєте. А якщо у вас 100, а завтра 50, от то б ви відчули. А добра новина в тому, що це процес незворотній. Це примітивізація, деградація російської економіки, воно буде йти. І кожного дня вони зменшують свої можливості, в тому числі для атаки на Україну. Але це поступовий, знову ж таки, процес. Не буде точки такої бах, і все розвалилося.
А от те, що санкції, це вже буквально ще останнє питання, санкції ЄС, які ввели на нафтопродукти російські, це не відобразиться на цінах українців на АЗС, на паливо?
Ні, не відобразиться. Як з нафтою не відобразилося, бо більше ми побачили зниження цін на заправках. Українці ніколи цього не помічають, але там в січні впали ціни на бензин.
Угу.
Зараз всі готові, там запаси шалені в Європейському Союзі, в українців шалені запаси в наших мереж. Тому ні, це не відобразиться на цінах.
Розібралися.
Трошечки з оптимізмом, мені гарно, так після смак економічний трошечки є.
Ну так, якось легше. <laughs> Ну так.
Та. Спасибі. Сергій Фурса, інвестиційний банкір, економіст, був в гостях «Сніданку».
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з 27 лютого на 1+1 Україна.